Своє прізвисько колишній настоятель Києво-Печерської лаври отримав через свою любов до дорогих автомобілів. Паша Мерседес, він же Петро Лебідь за паспортом, він же митрополит Вишгородський і Чорнобильський, вікарій Київської митрополії, він же член міжсоборної присутності ер пе це, він же колишній депутат Київської міської ради партії регіонів. Йому шістдесят один рік, народився на Волині, навчався в Луцькому технікумі радянської торгівлі. От, значить, звідки у нього така тяга до торгашества у лаврі. Служив у радянській армії у Баку, а після вступив до Московської духовної семінарії. Там вчився чотири роки. Під час навчання у семінарії був висвячений на диякона, а потім і на священника. Служив на Волині, а пізніше у Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Там же пострижений у чернецтво із ім'ям Павло. Хоча сам він, як я вже казав, Петро. Майже тридцять років тому, тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, призначений намісником Успенської Києво-Печерської лаври. В У Пе Це Павло зробив карколомну кар'єру. У липні дві тисячі дев'ятого його призначили членом міжсоборної присутності Російської православної церкви, був вірним соратником Віктора Януковича. На позачергових виборах дві тисячі восьмого отримав мандат Київської міської ради від партії регіонів. Хоча спочатку Павло хотів балотуватися від Комуністичної партії України. Уявляєте собі, диякон, архієпископ і від Комуністичної партії України. Як настоятель відзначився тим, що зруйнував унікальний бароковий іконостас вісімнадцятого століття, який знаходився у храмі, а також фамільні герби роду Киселів. Підозрювався у спробі перебрати владу в У Пе Це Ем Пе в свої руки, користуючись важкою хворобою її предстоятеля. За любов до дорогих автомобілів його називають і зараз Пашою Мерседесом. двадцять четвертого вересня дві тисячі дванадцятого владика Павло після запитання про шикарні авто батюшок накинувся на журналістку видання «Кореспондент» Ксенію Карпенко, заламав її руки та забрав її мобільний телефон, на який вона записувала коментар. Під час Євромайдану схвалив дії міліції і поцікавився, скільки платять студентам на Майдані. А в липні дві тисячі тринадцятого отримував державні нагороди Росії від Володимира Путіна. У дві тисячі п'ятнадцятому у мережу виклали відео спілкування владики Павла з патрульним поліцейським після того, як водій ієрарха У П Ц Московського патріархату порушив правила дорожнього руху. Тож року представники Автомайдану оприлюднили відео, зняте з безпілотника, на якому, як стверджують, показано розкішну резиденцію намісника Києво-Печерської лаври в селі Вороньків, неподалік під Києвом. тридцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого Ес Бе У провела обшуки за місцем проживання предстоятеля лаври, і слідчі дії відбулися в рамках справи про розпалювання міжконфесійної ворожнечі. До речі, дві тисячі дев'ятнадцятого в інтерв'ю газеті «Сьогодні» Павло назвав Україну агресором у війні на Донбасі. Вже пізніше, в дві тисячі двадцять першому, в інтерв'ю серіалу «Прочанка», знятому дружиною Віктора Медведчука Оксаною Марченко, він заявив, що серійний вбивця Анатолій Онопрієнко, який вбив, до речі, п'ятдесят двох людей, ходив до нього на сповідь, зізнавався йому у вбивствах та пропонував здати його в міліцію. Але Павло відмовився та відпустив йому гріхи. Вже після російського вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому митрополит не став засуджувати Росію і заявив, що українці не чули застережень і тепер пожинають плоди. Мовляв, українці і Україна знову винні в тому, що Росія на них напала. двадцять четвертого січня вже дві тисячі двадцять третього був доданий до санкційного списку України. А двадцять дев'ятого березня Паша Мерседес, в день, коли мали виселяти Російську православну церкву, вірніше, московських попів з Києво-Печерської лаври, звернувся з відкритим посланням до президента Зеленського. І в цьому посланні він почав погрожувати і Зеленському, і його соратникам, і його сім'ї.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади, На наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні в ці святі хвилини двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.